Приємного перегляду і смачного. Так. Що у нас тут? Залишилось всього дві глави до boss level а. Boss level такий собі. Оу! Прикольно. Ігри з гравітацією. Оу-оу-оу-оу-оу. Так. А ну. Це було занадто легко. Угу. Угу. Майже впав. Де тут буде дірочка? Внизу, внизу, та по-любому. Та, звісно, звісно, звісно. Куди ж без цього? Все. Окей. Угу. Що тут буде ще? Ну, давай. <laughs> Це божественно. Так. Угу. І полетіли. Оу, окей. Так. А що мені тут? Ага, ну, напевно, сюди. А, воу, воу, воу. Спокійно. Ага, вони падають. Ага. Так. О, блін, тут ще треба так встигнути, щоб не впа... Ага. Вона по-любому зараз сховається. Я був неправий. Ну, значить, і це сховається. Оу. Ні. Все було не так вже й погано, так. Угу. Давай, давай. Ой, блін, ну це моя помилка, так. Що там далі? Ану, ану, ану. Окей. Легко. Поки нічого складного. Так, тепер от сюди. Так. А, блін, ей, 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 ей. Вау. Це треба швидко пройти. Окей. Добре. Добре, так. Швиденько, швиденько, давай, біжи, біжи, біжи за своє життя. А! Не добіг. Окей. Так. Так, блін, я забув. Так, спокійно, спокійно. Так, так. Так, і побігли, і побігли, і побігли, і побігли, і побігли. Є. Оу. Так. Ей, ей, ей. А, оу, воно само рухається. Прикольно.
Ну, звісно, ну, чого б ні, ну. Це просто прикольно. Ні, я просто помилився. Мені це дуже соромно. А, блін, знову я, ну, так. Ха. Я обманув цю гру. Переграв і знищив. Оу. Ей, оу, оу, оу. Цікаво. Ой, ой, да. <laughs> Блін, непогано, непогано. Не туди і не сюди. Не вгадав, так. А, блін. Це така повільна смерть. Ага. Ей, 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 ей. Блін. Ну добре, добре. Так. Ну, ей, ей. Ага, окей, я зрозумів. Окей, так, так, сюди. Ну, воно мене по-любому розплющить, так. Оу! Та. <laughs> Прозора, воно було прозоро. Шикарно, шикарно. Так, так. Супер, так. Тепер назад. Так, тепер будемо стрибати десь. Зараз, так, так, так. І сюди в самий кінець. Так, так. А, блін, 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 блін. І так повільно. Боіньк. Окей, так, вперед. Назад. Вперед, назад. Сюди. Так, чекаємо. Блін, тут ще таке неприємне. Так, перелітаємо. Так, сюди, сюди, так. І тепер спокійнесенько. Все. Це було просто. Треба просто не поспішати. А, блін, ну, блін. А, блін, блін. Давай, швиденько, давай, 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 давай. Єй. Лезо ж по-любому повернеться, так? Ні, не лезо. Так, так. Давай, давай. Так. Окей. І тут занадто швидко. А, блін. Я думав, підлога рухається, а то я так рухаюсь. Окей. Угу. Давай, біжи, біжи, чувак. Чорний піксель. Чорний плащ. <laughs> Прям відчуваю, наче це гра понеділок. Угу. І швидко назад, і швидко назад. Та блін. Ну майже. Боже, так повільно. Вже не страшно. Так. Спокійно. Угу. І тепер назад, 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 назад. Оп. О-оу. О-оу, о-оу, о-оу. Давай, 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 давай. Є. Оу. І ти тепер зменшишся? Окей. Оу. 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 Ага, ясно. Ясно. Добре, добре, добре. Так, цікаво. Так, тепер вліво. Тепер вправо, тепер. Супер. Супер. Ні, ну я був би не я, якби не спробував назад. Він занадто слабенько стрибає. Блін. Так. Та блін. А блін. Ага, і що це мені дає? На що мені ця платформа? Ага, окей, зрозумів, так. Так, ще раз. Ще раз. Так, добре. Так, і десь тут піднімається. Угу. І тепер. І тепер. І тепер. Нападає, да? Ні. Ну, добре. Так, передостанній. Ух, так, зібрався. Угу. Окей, а що якщо? Та й нічого мені сказати на це. Добре, добре. Угу. І назад, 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 назад.
Угу. І що тепер? Угу. А, ага, так. Так. Оу. Окей. Ну, звісно, ну чо я, ну, це ж було. Це ж було вже. Ізяк. Хм-хм. Окей, так. А, блін, треба назад, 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 окей, так. Просто назад. Окей. Супер. Угу. Пам-парам-пам-пам. Пам-пам-пам. Так. Де ж твоя підступність? Ага, по-любому треба ще й встигнути. Блін. Ну і все. Тепер мені гайки. Зрозумів, так. Та блін. Та блін. <laughs> Шикарно. Шикарно. Так, тепер швиденько, швиденько сюди, назад. Давай, давай, чувак. Біжи, біжи. Ей. Є. Угу. Ну, ай. Окей. Що тепер? А, ну звісно, це ж так грається тут. А-а-а. Ну, я втік, так. Куди бігти? А, блін, на що я застрибнув? Вау, вау, вау. Підступно, підступно. А, блін, я забув. Окей. Точно, згадав, згадав, дякую. Дякую за підказку, дякую. А, блін, там треба застрибнути. Так, окей. Так, добре, добре, добре. Так, тепер назад. А то, може, воно ще кудись. Так, спокійно. Так. Так, спокійно, спокійно. Давай, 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 давай. Так. І що тепер? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Встиг.
О, і так. Рівень бос. Ага. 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 Ну я на це теж не дуже сильно куплюсь. А, блін. Блін. Ну добре. Так, сюди. Назад. Блін. На що я це зробив? Так. Тепер назад. Тепер постояти. І все заново, так. Підозріло. Я так і думав. Так, а тут щось є? Є. Ха! Я не поведусь так легко, так. Все, питань нема. Окей. Так, спокійно, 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 алло! Жесть. Ну це жорстоко. Так, що там, куди там? Та блін, так. Так, спокійно. Ей. Ну я ж не дострибнув. Ну, звісно. Я вгадав. Так, що тепер? Ну, окей. Ха. Переграв. Угу. Так, хто вибухне? Я чи монетку? Так. Монетка. Монетка. Бум. Окей. Ага. Так. Ну, це монетка. Ні, це не монетка. Ага, оу. Остання це по-любому. Ні. Оу, воу, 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 воу. Та, блін. Боїньк, боїньк. Ну чого? Це було. Ага, шик. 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 Так, вперед. А, блін, я знов не встиг, ну що ж таке? Так. Та, блін. Угу.
Так, поїхали, так. Ну ні. Угу. Угу. Так, спокійно, алло. Так. Окей. Так, добре. А, блін. Ого, блін, тут треба потрапити в центр, блін. Це жорстко. Угу. Окей, цікаво, цікаво. Ну так, вона ж, звісно, не дає подумати, так. Угу. Так, а що тепер? О, во, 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 во. А, блін. Не все так просто. Так, окей. Окей, так. Так. Угу. Так. Так. Угу. Окей. Полетіли. А, ні, я не знаю, чому я це зробив. Я не знаю, чому я це зробив. Перша спроба була найкраща. Ай-йой. Йой. Так, окей. Так, і що тепер? Та блін. Ага. Окей. Я вибухну, вони вибухнуть. Щось відвалиться, щось там відкриється. Полетять леза, я не знаю. Окей. Щось страшне, дуже страшне, дуже страшне. Максимальний страх. Ні. Оу. Ого, о, ну ясно, ясно, окей. Добре, я не буду натискати більше на ці кнопочки. Ей. А, я сам, вони самі натискаються, ау. Так. Треба спробувати зараз. У мене є фора в півдистанції. Так. Ні, нема фора. Є. Оу. О! Боже, які мої двері. Але щось вони такі підозрілі.
Що значить 0 з 5? Ти типу знущаєшся, так? А, я зрозумів. Ні, ну а що якщо, може, а? Та ні, ну давай, ні. Та це по-любому обман. Та не піду я в твою part 2. Може, я хочу одразу в двері. А. Добре. У, гарнюсінький. Дякую за перегляд, підписуйтесь і пишіть коментарі. Зустрінемось!